Ідемо на мітинг.
Гімн України.
Тільки радикальна зміна влади в Україні, тільки радикальна зміна політики. І, завершуючи словами Шевченка, вставайте, люди добрі, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Не виграє війни проти України. Ніхто не виграли польські королі, не виграли московські царі, не виграли комуністи, ніхто не виграли гітлерівці, ніхто не виграє.
Не виграють і Донецьк.
І донецькі не виграють.
Слава Україні!
Слава Україні!